І так, після того, як я розібрав три дверки автовазу, я зрозумів, що швидше за все з ладу таки повиходили отакі механізмики. Ці тягові механізми дверей. Тому вирішив я старі не розбирати, не ремонтувати, так як смислу цим багато вже немає. Простіше просто купити такі нові механізми. Заказав я три, так як четвертий у мене робочий. Тому заказав три механізмика. Зараз відкриємо, подивимось. Так. Ось такі механізми і кріплення, планка для їх монтажу. Ну, планки у мене є, мені лишається поміняти тільки оці механізмики. Купляв я такої фірми, не знаю, чи буде видно. Фантом якийсь. Ну, в принципі, по заявлених зусиллях це 6 кг. І на тестах було показано 6 кг. Тому попробуємо їх поставити, подивимося, чи є тим результат, чи нема. Зараз повторно розбираємо карту дверей, водійську. Так як там механізм в мене оцей ручне закривання ходить дуже-дуже легенько, тому повторно розбираємо карту, я вже це показував в минулих відео. І пробуємо ставити оцей механізмик. Обов'язково кліпси, які застригли в дверях, які тримають карту, обов'язково їх виймаємо. А дуже добре, навіть коли ми купляємо нові, і вставляємо в двері назад. Ось тут є такі отвори, де вони мають стояти. Ось всі отвори і вставляємо їх назад. Тому що якщо вони будуть двері, ви потім карту не захлопнете.
Так, ми добрались до механізму. Ось він стоїть ось тут. Оце від нього два провідка. Ось вони виходять звідти, знизу і пішли вверх. Оце контакти приходять вже від блоку управління. Зараз від'єднуємо ці два контакти і витягуємо звідти механізмик. Тому відкручуємо їх. Тут навіть не болти, тут такі саморізики. Звичайні простяцькі. Кладемо їх сюди вниз, так як вони нам зараз знадобляться. Відкручуємо верхній. Механізм бажано притримувати. Так, але перед тим, як його витягувати, потрібно відкрутити. І так, синий у нас внизу, зелений вверху. Так. Він там просто був отак начеплений на штир, який ось тут іде так штир, який тягне, ось він, його тут видно, який тягне оцей механізм. От, закриття, відкриття. Як бачимо, вони в нас практично ідентичні, тому проблем з установкою не буде. Отвори всі співпадають. І так, пульт. І пробуємо. Зараз у нас відкрита тяга. Ось. Тепер пробуємо закрити. Чує, механізм спрацював. Тепер відкрити. Чути також, як механізм спрацював. Зараз попробуємо закрити дверку і поки карту не збираємо, пробуємо, чи воно нас відкриває і закриває. І так, закриваємо двері. І пробуємо. Закриваємо. Чуємо, механізм спрацював. Пробуємо. Двері закриті. Відкриваємо. Механізм спрацював. Відкривається. Проводимо цю процедуру кілька разів. Закриваємо. Закриваємо з пульта.
Машина закрилась. Пробуємо тягнути. Ручки не відкриваються, тобто двері в нас закриті. І відкриваємо. Двері відкриваються. Все, в принципі, проблему ми вирішили. Допоміг новий отакий привод замка. Отакий привід замка був куплений, поставлений новий, що вирішило дану проблему. Все, тепер можемо спокійно збирати. Так, відкриваємо і збираємо нашу внутрішню карту дверей. І так, аналогічну процедуру проводимо також з цією картою, задньою за водієм, задня пасажирка. Зараз так же само повністю розбираємо пластик, тільки тут простіше, тут немає кнопок і немає динаміка. Знімаємо ручки, оцю склопідіймака, відкривання і штопор. І карту видьоргуємо. Тут показувати нічого, зараз знімлю карту, доберусь до замка, який стоїть також отут. І будемо пробувати ставити новий замок. Я надію, що так само у нас вийде все, як і з передньою дверкою, все буде працювати нормально. І так, карту я вже розібрав, виглядає це наступним чином. Ось тут у нас стоїть механізм. І ось тяга, яка від нього йде. Правда, ходить воно чомусь дуже туго. Якщо я пробую відкривати, закривати вручну. От на закриття видно, що його підклинює. Але йде. Зараз спробуємо поставити оцей, відкрутити. Він у нас також двохконтактний. Ось контакти. Зараз ми пробуємо його так же само поміняти на новий. І подивимося, що буде з цього якийсь толк. Тут немає нічого складного, відкручуємо два болтики, від'єднуємо проводи і знімаємо його просто. Тут є такий гачок з гачка. І так, після того, як я замінив актуатор на новий, у нас є невеличкий здвиг, але замок все одно не працює правильно. Тобто, бачимо, пультом закриваємо. Він не закриває до кінця. Тобто, отак має бути закритий. Повністю він не закриває, але на відкриття він відкриває. Тобто на закриття щось йому мішає, не дає ради. Зараз будемо пробувати його чистити. Але на відкриття він йде нормально. Зараз попробую почистити сам механізм замка, який отам стоїть. І так, після того, як я змастив весь механізм двері, отам за актуатором, ось тут він. Ось. Все одно, коли я даю на закриття, я не можу нічого зробити, воно не закриває. Оцей пиндик, що посередині, ніяк не може перескочити. Там появилась така гулючка.
Ось вона, якщо її погано видно. Ось цей механізмик. Коли нажимаю, він повинен перестрибнути ось так нижче. Ось. Тут появилась виробітка. Не знаю, чи видно. Там, де ходить середній шток. Воно стало дуже тоненьке. Ось. Механізмик не може перескочити оцю виробітку. Тобто на відкриття, на закриття і на відкриття він дає раду, а чомусь на закриття не може чуть-чуть отак дострибнути. Весь механізм я вже змастив, продув ведешкою, але механізм все одно потрібно скидати з машини і повністю промивати і змастити. На це зараз в мене немає часу, тому закривати буду вручну, відкривати воно дає ради з пульта. Для того, щоб зняти механізм, потрібно зняти ось цю тягу. Ось цю білу тягу. Вона просто відщолкується. Там є ще одна така сама тяга. Потім відкрутити актуатор. Цей він кріпиться на двох болтах. Оці два болтика відкручуємо. Знімаємо тоді його, він тут, його можна лишити, знімаємо оцю тягу. Оці дві тяги краще зняти отам з елементів. Вони кріпляться такими пласкими шайбами. Дві тяги. І відкручуємо зовнішню частину замка. Або можна їх не відкручувати від механізму, а відкрутити ось тут на ручці два болта, ручку повернути за часовою стрілкою, і вони знімляться. І під ручкою є одна гайка. Гайку також відкручуємо. І оцей весь механізм, він витягується. Ось цей механізм весь витягується. Повністю у зборі. Тому що більше варіантів щось тут зробити я не бачу. Як зміг, я його вже змастив. Але актуатор все одно не дає ради. І так, після того, як я робив автовазі двері задні, робив центральний замок, коли полетіли активатори. Комплект центрального замка, який я купив, закривав тільки передні двері. Тобто там були куплені ті три чорні активатори. Передні двері вони давали ради закривати, задні ні. Задній був більше зношений замок, і сам активатор, який стоїть в дверях, зараз я його покажу. Він, по факту, заявлено було 6 кг, але тягнув він від сили 3,5-4 це максимум. Він міг видати в піці. Цього було мало, щоб закрити центральний замок, але достатньо, щоб його просто відкрити. Тому на відкриття він йшов легше. Порадившись в магазині, я купив два для задніх дверей отакі активатори. Заявленою вже вагою вони тягнуть 12 кг, але по факту тягове зусилля в них 8 кг.
Тобто 8 кг чистими. Цього повинно бути достатньо. Так, активатор ось такої марки. Я думаю, видно. Так. Тут навіть видно, що хід поршня в них заявлених 22, але він ходить набагато тугіше. Як там також в комплекті йде так само планочка для кріплення, спиця і комплект болтів гайок для монтажу. Ось такий. Ось такий комплект болтів гайок. Ну і сам активатор. Так, зараз розбираємо двері, ще раз задні. Попробую задні за пасажиром і міняємо там ті активатори чорні на оці сині другої фірми. З більшим тяговим зусиллям. Так, обшивку дверей я вже зняв. Ось стоїть наш активатор. Зараз його знов повторно відкручуємо. Оці два болта знімаємо з гачка і там є два контактика. Ось їх від'єднуємо і приєднуємо 12-кілограмовий. Подивимося, що з цього вийде. І так, я поставив цей синій активатор другої фірми. Поставив я його поки на один болт, для того, щоб просто перевірити його дієздатність, чи дає він ради закривати двері, чи ні. Пробуємо. Тепер закриваємо двері. Так, двері закрили, двері відкриваються. Тепер беремо пульт. Закриваємо. Чуємо, закрились. Пробуємо. Так, двері закриті. Відкриваємо. Чуємо серйозний звук, відкриваємо. Відкрились. Повторюємо процедуру пару разів. Закрили. Закриті. Відкриваємо. Відкрились. Все. В принципі, отакий активатор на більше тягове зусилля вирішив мої проблеми. Тепер прикручуємо його на два болта і збираємо обшивку дверей. І так, я вже розібрав другу дверку, другу пасажирку. Тут ми бачимо, я був поставив також новий активатор, але він так же само не дає ради опускати і піднімати, тобто рухати оцю тягу.
Опускати і піднімати. Ну, туго ходить замок, тут нічого не зробиш, в самому замку є виробітка. Тому зараз, до речі, хочу показати, навіщо в комплекті йдуть отакі планки і отакі тяги. Планки і тяги потрібні для того, щоб ви могли в дверках різного типу автомобілів собі отак приблизно зафіксувати, або отак, як вам потрібно по замкові. І сам активатор вже розмістити на планці. Тобто тут є отвори. Ось. І ви собі таким макаром можете регулювати любе положення активатора у ваших дверях. Це не обов'язково, що він у нас буде стояти ось тут. Не обов'язково, ви можете планкою регулювати. Ви можете також, якщо вас дозволяє відстань і планка, поставити його вздовж осі оцієї тяги, яка закривається зі салону. І він буде просто дергати її і відтягувати її. Це кому як зручно, кого як виходить. Зараз робимо все те саме. Міняємо оцей, який тягне 12 кг, але по факту 8, на оцей, який тягне 3-4. На тамтій дверці це помогло. Зараз будемо старатись зробити те саме тут і надіємося, це допоможе. До речі, обов'язково не перепутайте дроти. Тобто, якщо йде синій до жовтого, під'єднуєте синій до жовтого. Тому що, якщо ви під'єднаєте неправильно, то потім у вас буде одна дверка закриватись, інша відкриватись. Зараз роз'єднуємо. Тяги кінцевики поворотні на кожному цьому активаторі. І вставляємо його в штатне місце. Він підходить. Все, зараз все закручуємо і перевіряємо. І так, бачимо, поставив новий активатор. Ось він. Поки що обшивки не збираємо. Зараз закриваємо двері. Отже, закриваємо. Закриті. Відкриваємо. Відкрились. Закрились. Відкрились. І таку процедуру проводимо кілька разів. Закрили, попробували, відкрили. Не завжди з першого разу працює відкриття, коли я дергаю за ручку. Тобто, якщо я закрию пультом і відкрию, двері відкриваються без проблем. Закрию пультом, відкрию, двері відкриваються безпроблемно. Але коли я закриваю і дергаю ручку, тоді відкриваю. Не завжди відкриваються вони.
Добре. Будемо збирати дверки. Поставимо ще один болт, будемо збирати дверки. І на цьому перевіримо всю систему взагалі, чи закриваються всі 4 дверки тепер. І так, фінал проекту з дверними замками АвтоВАЗ. Як ви пам'ятаєте, в мене відкривалася тільки отам та передня пасажирка, решта всі замки не працювали. Після того, як я встановив ось такі активатори, два актуатори, точніше, на передні дверки, вони почали відкриватися такі нові актуатори. Але задні дверки механізм був сильно зношений, і там прийшлось поставити активатори більш потужніші. Ці активатори заявлених 6, але тягове орієнтовано до 4, а в тих синіх заявлено 12, але тягове орієнтовно 8-9. Зараз перевіряємо. Так, машина відкрита вся по колу. Тепер на пульті закриваємо. Опустилось, пробуємо. Закрито. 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 І закрито. Тепер відкриваємо. Так же само там. Як бачимо, все піднялося. Тобто все працює. Закрили. Відкрили. На цьому будемо закінчувати. Тепер можна комфортно користуватися автомобілем.